Тільки лягли спати, побачили зарево у небі, а далі пролунав вибух. Так про подію сьогоднішньої ночі говорить місцева жителька Катерина Тараненко і показує наслідки.
Це я вже прибрала, звісно. Те, що змогла. А оце, виходить, ми тут спали і весь стекло, все, бачите, побиті. Видно, щось якась шрапнель, стіни побиті. Я не знаю, я під вікном спала, як воно нас не зачепило, я не знаю.
Жінка каже, не перестає дивуватися, як вижила та лишилася цілою.
І ми чуємо, вони гудуть, вертольоти, ми це все чуємо. І різкий взрив, ну я не чула, що збивали. Більше всього, що він зацепився, він низько летів і він зірвався.
У будинку, розказує Катерина Тараненко, крім неї з чоловіком та 14-річним сином живуть батьки. 75-річна Любов Тараненко говорить, все сталося настільки швидко, що не встигла збагнути.
Ще проти п'ятниці. Ой, як летіли, як свистіли ті ракети, так це страшно було слухати. Я вже тоді прощалася з життям. Ой.
Шахед вибухнув над сусідньою хатою. Цієї ночі там ніхто не ночував, тому пані Катерина зателефонувала її власникам. Розповідає про дзвінок сусідки Людмила Кримських.
І сказала, що в нас зруйнована криша, горить оріх. До речі, вони потушили нам сусіда оріх.
Людмила Кримських розказує, у цій хаті жила її мати, яка померла 9 днів тому. Цими вихідними справляли по ній поминки. А в ніч на понеділок вирішили не лишатися ночувати і поїхали додому.
Цю ніч ми ночували всі, а цю ніч ми не ночували тут. Ваню! А Вані, мабуть, нема. Він, мабуть, десь поїхав.
Це братова хата, розказує пані Людмила. Тут він живе із сім'єю. Каже, вони теж ночували не вдома.
Дахи. У нас вікна всі повилітали там на моєму подвір'ї. Нема вікон, немає дверей, немає криш, немає курника, он зовсім те, що курі там були, немає взагалі нічого. Даже там туалет і душ, і той пострадав.
Всі три дворища вранці обстежили рятувальники, а представники місцевої влади зафіксували пошкодження. Староста села Ніна Кравченко каже, півночі просиділа у коридорі, чула і бачила все із іншого кутка села.
Воно таким, як фосфором, такими здоровими каплями. Отак от. Так, падало.
А вже вранці, каже, почала збирати інформацію.
У нас 23:30 був дуже сильний вибух, летів шахед, збили його, ну, впали уламки на будинки. Дуже у нас постраждали три будинки. Тобто немає криші, повибивані вікна, рознесено, впали там стелі. І сусідні будинки також. Ну, в цілому в нас пострадало 10 будинків і приміщення «Стовп Перемога», це столова і приміщення біля гаража.
Ну, все вже пройшла комісія, зафіксувала. Будемо людям по можливості надавати допомогу.
В очікуванні допомоги жителі пошкоджених будинків лагодять, що можуть власними силами, та прибирають хати і дворища від скла та уламків шахеда.
Люди дзвонять, питають, що треба. Ну, ми ще не зорієнтуємось, бо шок такий. Ну, ми не можемо ще. Треба це хоча б розібрати і зрозуміти, що ну, це, перше, це дах треба і вікна.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.